Гучна справа. СБУ, прокуратура, поліція у Рівненській області 9 жовтня повідомили про викриття масштабної схеми ухилення від мобілізації за допомогою видачі фіктивних довідок про інвалідність. 2 тижні по тому. Чи є якісь результати? Спершу про схему. За інформацією від правоохоронних структур, через власну клієнтську базу жінки шукали чоловіків призовного віку. Їм пропонували оформити інвалідність. Лікарі вигадували історію хвороби, а працівники МСЕК на основі їхніх висновків встановлювали інвалідність. Все просто і головне – працює. Коштувала така послуга від 15 до 20 тисяч доларів. Заробляли усі учасники схеми.
За результатами комплексних заходів правоохоронці затримали трьох організаторів схеми під час отримання ними 16 700 доларів США від нового клієнта.
При обшуках у всіх фігурантів справи було знайдено понад 14 мільйонів гривень. Як стало відомо, ймовірними організаторками є власниця, її донька та працівниця Рівненської агенції нерухомості «Президент». Затримані організаторки довго за ґратами не пробули. Головну підозрювану випустили під заставу у 242 тисячі гривень. Доньку жінки посадили під домашній арешт. Інша спільниця внесла заставу у 182 тисячі гривень. Наразі триває слідство, а жінки перебувають на волі. 23 жовтня підозру оголосили четвертій фігурантці справи. За даними слідства, вона входила до складу Рівненської міжрайонної кардіологічної МСЕК.
Підозрювана 46-річна рівнянка, невропатолог медико-соціальної експертної комісії, яка за окрему плату відповідала за призначення потрібному пацієнту третьої групи інвалідності. Правоохоронці встановили усі обставини злочину від моменту отримання грошей організаторками схеми і до моменту передачі їх лікарці комісії в обмін на довідку до акту огляду МСЕК.
Від джерел у правоохоронних органах журналісти «Української правди» встановили, що затриманою є Ірина Голосенюк. Згідно з декларацією, жінка спільно з чоловіком володіє 3 квартирами у Рівному, 3 земельними ділянками, має садовий будинок у селі Зоря та зберігає готівкою 16 тисяч доларів. Їй оголосили підозру. Масштабні викриття лікарів МСЕК відбуваються по усій Україні. Разом із тим почали виявляти і тих, хто скористався такими послугами. Журналіст Юрій Бутусов опублікував список із 51 прокурора Хмельницької області, які оформили собі інвалідність. На ситуацію зреагував навіть президент Володимир Зеленський, скликавши засідання РНБО. Виявилося, не прокурорами єдиними.
Це не тільки, до речі, прокурори. Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та Оперативно розібратися.
Журналісти видання «Цензорнет» опублікували рейтинг обласних прокуратур, де працівники отримують найбільші пенсії, в тому числі й через інвалідність. На 9-му місці у списку керівник Рівненської обласної прокуратури Андрій Рудницький.
Рівненської обласної прокуратури ця тема не стосується. Керівник відомства Андрій Рудницький не має і ніколи не мав групи інвалідності. Так, він є пенсіонером, але він отримує пенсію за вислугою років, яка призначена йому відповідно до законодавства.
За даними речниці, в Рівненській обласній прокуратурі працює 288 людей. Серед усього колективу восьмеро працівників мають інвалідність, шестеро прокурорів, держслужбовець та робітниця. Усі вони, зазначили у прокуратурі, відповідають реальним хворобам.
Ми відкриті до перевірок і вже надали всі необхідні підтверджуючі документи Офісу Генерального прокурора.
По усій Україні оголошено понад 50 підозр працівникам МСЕК. Уже скасовано понад 4 тисячі висновків про інвалідність, повідомляють в СБУ.
З початку 2024 року за матеріалами СБУ було розпочато 85 розслідувань щодо діяльності МСЕК. Загалом 64 особам було повідомлено про підозру. На сьогодні засуджено уже 9 осіб, і ця робота не припиняється.
На фоні скандалів із фіктивними інвалідностями у прокуратурі подав у відставку генеральний прокурор України Андрій Костін. Без посад залишилися керівництво Центральної медико-соціальної експертної комісії та керівники департаменту МОЗ, які відповідають за координацію діяльності МСЕК. До кінця року, за словами президента, таку структуру, як МСЕК, мають ліквідувати взагалі. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.